Щороку, 29 серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621 для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. 29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило домовленості. Українських військових впритул розстріляли з важкого озброєння, коли вони колонами виходили тим, що мало бути зеленим коридором. Смертельний для наших захисників зелений коридор полягав через поля із соняшниками. Тому традиційним символом пам'ятного дня став соняшник. І до вашої уваги пропоную інформаційне досьє «Україна більше за життя». Іловайськ. Розповіді про справжніх людей. Автор Євген Положій, письменник та головний редактор сумської газети «Панорама». Євген Положій вирішив написати книгу після поїздки до друга, який розповів, як вивозив двохсотих з-під Іловайська. Книжка вийшла у 2015 році та стала однією з перших на тему Іловайська. На неї був великий попит. Лише 5 тисяч примірників поїхало до бібліотек. Були перевидання накладів, нагорода «Коронація слова». Хоч це художній роман, він заснований на розповідях реальних людей. Збираючи матеріал, автор розмовляв з тими, хто вижив в Іловайському котлі. Бійці підрозділів «Донбас», «Дніпро-1», «Херсон», «Миротворець», 17-ї танкової, 51-ї, 92-ї та 93-ї бригад, 39-го, 40-го та 42-го територіальних батальйонів Сумського прикордонного загону. Головний герой роману – Бойченков, колійник на залізничній станції, звичайна людина, яка пішла на війну за власним бажанням. У котлі він вижив, але бійці навколо нього ні.
І те, як вони вмирали, як намагалися врятуватися в зеленці під свист куль та вибухи артилерії, як потрапляли у полон і горіли разом із цивільними. Все це не вигадки, а свідчення тих, хто пройшов той шлях. «Іловайськ» – це книга про мужність, неймовірний героїзм і людяність українських солдат та офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, батальйонів тероборони, всіх тих, хто опинився в кінці серпня 2014 року в Іловайському котлі. Наступна книга, яку хочу вам презентувати, «На щиті. Спогади родини загиблих воїнів». Авторка Ірина Вовк, журналістка, волонтерка, очільниця благодійного фонду «24». Іловайська трагедія закарбована в першому томі «Щита». Родини загиблих діляться спогадами про тих, хто опинився на війні в перші місяці, якими вони були до бойових дій, як опинилися на сході, як спілкувалися з родинами, як потім дружини та матері шукали тіла у моргах. Коли нам подзвонили і сказали, що він поранений, у нас була надія, що він у лікарні, оповідає дружина Максима Сухенка Світлана, чоловік якої загинув під Іловайськом 29 серпня. Ми його не знайшли ні в лікарнях, ні в моргах. З батальйону побратими вказали чітко місце, де його знайшли, і те село назвали. І ми дізналися, що його поховали на місцевому кладовищі селяни. Ми його ексгумували. У першому томі мова йде не лише про загиблих в Іловайську, а й розповідається про загибель на кургані Савур-Могила, в Луганському аеропорту, чиє життя обірвалося під градами та на розтяжках. Це туга і біль живих за тими, хто пішов у засвіти. У 2020 році тритомник отримав нагороду «Букфорум». Видання назвали колективним пам'ятником Героям України. А ось ця книга «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії». Автор Роман Зіненко, колишній морський піхотинець, доброволець батальйону «Дніпро-1», був серед тих, хто з серпня 2014 року опинився в пеклі Іловайська. Два томи «Війни, якої не було» – це хроніка. По днях з 7 по 31 серпня розписана Іловайська операція. Друга частина книжки висвітлює хронологію подій, що відбуваються 25-31 серпня 2014 року. Книга є результатом ретельного дослідження, яке ґрунтується на спогадах близьких, Сотні бійців і офіцерів, від добровольця до вищого керівництва сектору Б, учасників Іловайської трагедії. Окрім того, автору довелося переглянути, перевірити й хронологічно розібрати сотні публікацій, відео і фотоматеріалів, що стосуються боїв під Іловайськом, результати окремих журналістських досліджень, а ще звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, також вміщені на сторінках цієї книжки. Переважна більшість зібраних автором фактів у книжці була оприлюднена вперше. І хоча автор подає найбільш повну і реальну картину бойових дій під Іловайськом, залишається ще дуже багато питань, на які свого часу обов'язково будуть отримані відповіді. Чому так було? Що спонукало до того, щоб так було? Це питання, на які мають відповіді інші люди. Слідство зібрало більше, ніж я. 250 томів справи, але, на жаль, поки вони засекречені, казав у 2019 році Зіненко. У двотомнику розслідуванні немає відповіді, хто винен, лише те, як це було.